Всім доброго дня, панове! Вітаю на каналі Ковка. Вже не для початківців, тому що вже канал трошечки багатенько існує і багато хто навчився, тому що я показував таких простих елементарних речей. Сьогодні я знову знаходжуся в кузні, горно горить. О, у нас вже тут чистенько, все повикидали, металобрухт, о, привели в порядок. Бачите, все гарно вже можна рухатися. О, столи чисті, бо роботи немає. О, чекають, так сказати, на замовлення. І сьогодні в мене таке замовлення, ну, сказати, невеличке, такі простенькі зробити. Мій підписник попросив зробити йому клешню. Я вже підготував матеріал. Буду робити з арматури А25. Вона добре гартується в воді. О, і буде добре рубати лід. Ось у мене такий шматочок є труби, по-моєму, 40, 42 якраз на такий держак нормальний. Горно у мене вже горить. О, зараз я розігрію цей шмат арматури, о, і буду витягувати чотирьохгранну, тому що на молоті трьохгранна не виходить. Може, якусь матрицю можна зробити і відшльопати, але взагалі-то це робить фрезеровщик чотирьохгранну, бо я, ну, не бачив, чесно кажучи, не бачив, о, як можна зробити на молоті трьохгранну. А чотирьохгранну це елементарно. Зараз розігріється і будемо робити. Ще в мене є там замовлення. Ще замовлення є <clears throat> зробити. Теж мій підписник замовив зробити два колосочка. О, такі на якийсь пам'ятничок, я не знаю, на могилку, мабуть. О, як жертвам Голодомору. О, я зараз попробую теж після, коли зроблю пешню, попробую знову цей зробити колосочок подібний, ну, щоб він виглядав гарно, ну, так як я розумію, так як я фантазую. О. Ну і ще мені треба понакручувати бубликів. О. Теж мій підписник замовив дровничку. О, я сьогодні купив метал на металобазі і буду накручувати бублики, о, простенькі, і потім вдома вже буду збирати дровничку по його розміру. Так, метал у мене вже прогрівся.
О, арматура. Зараз ми її трошки загладимо, щоб була, ну, виглядала гарно. Трошечки загладили, збили ці ребра, а тепер цей кінець нагріваю і буду витягувати на чотирьохгранну. Витягнемо на чотирьохгранну, так, на конусочок. Так, метал прогрівся гарно. Тепер ми витягуємо на 4 грані. Ось я витягнув на конусі на 4 грані. А тепер треба болгарочкою, о, гаряча, болгарочкою зрізати отак, як стамесочку зробити, під углом зрізати. Зрізати, заточити і пригартувати в водичку. Зараз це ми поки покладемо.
Охолонемо. І ось оцей шматочок труби мені треба нагріти і завальцювати його, щоб той розмір, діаметр сюди зайшов, щоб потім обварити. Зараз я буду нагрівати і отак трошечки молоточком стягну її. Перенесемося в інший простір, до наковальні. Тут у мене вже вільно. І будемо завальцьовувати ту трубу. Труба нагрілася і отак легесенько по кругу завальцьовуємо. Молоточок ідеальний, ідеальний. І по вазі. Колега мені гарний подарунок на Новий рік підігнав. Подарував. По вазі хороший, все те, що треба. Ось бачите, отак от воно стягнулося. Зараз я поміряю, чи підійде. Нам треба стягнути на оцей діаметр. На цей діаметр. Ще треба піднагрівати. Ще трішечки підігріємо. Ще трошечки треба підогнати. Так. Капелечку ще.
Все, я думаю, досить. Ось так вийшло у нас. Завальцьовано, якраз вона сюди заходить. І залишилося обварити. Перейдемо в інший простір на світло. Ось так. Прийшли. Так. Тут видніше буде. Ось так залишилось обварити. Ну, це задовге, треба одрізати. Досить отак десь. До 270 мм. Отут я одріжу, воно не нужне. О, потім вставлю і обварю. А це ми зріжемо під углом, як стамесочка. Ну ось я <clears throat> обрізав її тут, бо задовга. Уже заправив. Бачите, ось так під так углом я зрізав її. О. Сюди вона залазить плотненько. О. І мені залишилося її обварити. І ось така буде плешня. Просверлити отвір четверочкою під шуруп. О, і все. Зараз я її нагрію. Як я казав, арматура добре гартується у воді. Пригартую, і буде вона служити 100% вірою і правдою. Аби риба була. Так, друге замовлення в мене накрутити деталі, потім зробити дровничку під розмір замовника. Це в мене восьмий круг, восьмий кружочок. І я накатую такі бубочки. І потім на вилки я спокійно накручую. Якби було багато, я поставив би шаблончик і все. Ну, мені тут не треба ловити міліметри. Хто не бачив попереднє відео, може подивитися, як зробити шаблончик. Ось такий бубличок, бачите? Отакі бублички мені треба понакручувати, а потім я вже буду вигинати на холодну, туди-сюди на вилці, як тільки захочу. О.
Можете зробити шаблончик, там в попередніх відео в мене є відео, яке показує, як зробити з полоси, вигнути, і вам буде легше. Ви просто вставили шаблон, раз, закрутили і все. Пошукайте відео та й подивитесь. А коли руку наб'єте, ви взагалі будете отак робити на вильці. Ото. Якщо там вам треба десяток відбити, о, і не ідеально, щоб там міліметри ловити, ви можете спокійно на вильці зробити. От. А якщо вам треба вже ідеально всі один к одному, ставимо шаблон і крутимо по шаблону. Нема нічого складного. Просто дешево і швидко. У мене шаблони лежать. О, ну я коли вже велике замовлення, тоді я вже користуюся. Що там треба 50-100 бубликів накрутити. А так мені зручно працювати так вручну. От бачите, все, ідеально рівненький бубличок. І отак понакручувати мені треба деталей побільше. Так, бублики я ось понагинав. Бачите, рівненькі, всі, без шаблона. Є шаблон, вон там валяються і шаблони всякі, можна крутити, вертіти, як захочете. Я показав, як простенько на вилочки зігнути. Зробіть шаблон, вам буде набагато легше крутити. А коли руку наб'єте, то проблем не буде. А тепер ви можете з нього вигинати на холодну, як тільки вам захочеться. А тепер ось ще на молоті. Хто не бачив, хто не хоче шукати попередніх відео. Ось така жаба. Ось вона під конус, нарізана болгаркою. Це так же само бублики, але ось відбиваються отакі гусині лапки. Я закручу ось так з другої сторони. Це будуть ножки для дровнички. Оті бублики будуть по боках прикраса, вигну, який узор, а це накручу будуть ножки для дровнички.
Так же само на вилки я буду закручувати. О. Це будуть такі ножки для дровнички. А то будуть бублики, як я вам показав. О, вже вигибати можна, як захочете. Вони всі, бачите, ідеально рівнесенько смотриться. Можна і розбити було лапкою. О. Ну, але так, мені кажеться, красивіше. Ну, а зараз спробуємо зробити колосочок. Я не знаю, як вийде, але проекспериментувати треба. У мене вже пластина нагрілась друкована. Зараз попробуємо. Не. Ну, вроді нічого. Ось бачите. Зараз будемо продовжувати далі. Так. Заготовочка прогрілася, ще трошечки нанесу. Ну, ось такий колосочок у мене получився. Ніяких болгарок, нічого не різав. Ось такий колосочок. Як він буде пофарбований в чорний колір, о, і зробити його під бронзу, то буде дуже гарно смотреться. Це я покажу замовнику, якщо його влаштує, я йому зроблю такі колосочки.
Ну, ось таке відео, можна сказати, повчальне, хто не бачив попередніх відео. І повчальне, і щось новеньке показав, як зробити. О, як можна самому пофантазувати, о, і зробити любу річ. Можете намалювати, потім подумати і прокувати. Горно вже потухло в мене, буду збиратись додому. Все, що треба мені, я зробив. Ну, а так, більш поки нічого. Вже вихідний день буду на базарі. Покажу, що я там маю, які кулунчики, які сокирки, там кулунчики додавалися. Ну, кому ж сподобалося, лайкаємо, підписуємося, запитуємо, кому що не ясно. Можна замовити. Якщо, звісно, я зможу зробити те замовлення, то я зроблю. Ну, а поки на все добре. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.